Прийшов град тридцять перше травня, Заліщики, Тернопільська область. Я ще такого, відколи я живу, п'ятдесят два роки, я такого ще не бачила. Квіти. Надіюсь, що вони відійдуть. Тут взагалі розвалило. Боже ти мій. Все таке. Машину не встигли забрати. Рятували квіти. Така картина зараз. Зараз покажу вам курник. Курник весь закритий. Ну, відкриті були одне вікно, відкрите було друге вікно. Подивіться, все. Тепер відкриваю курник. Я в шоці. Дивіться. Я ще такого, правду кажучи, не бачила. Звідки воно взялося тут? Подивіться. Це просто. Це пусенько. Одна курочка, вона і не ходила. Подивіться. Зараз треба вичищувати звідси. Оце таке. Ми в шоці, всі тварини теж. Не знаю, що робити. Зараз щось треба з цим робити. Квіти. Купа роботи на смарку. Ще гримить. Не знаю, чи повернеться, най Бог борони. Але, можливо, вже і не повернеться.